Присвята героям. В Івано-Франківську на концерті «Реквієм» згадували тих, хто загинув на Майдані і на війні. Організатор заходу Володимир Кривенко, лікар, котрий пройшов Революцію Гідності. Каже, разом з артистами вшановують героїв, котрі ціною власного життя боронили державу від диктату та загарбників. Минулорічні події на центральній площі України згадує неохоче. Особливо болючі спогади про найстрашніші дні Майдану.
Хлопчина на п'ятому поверсі в профспілках виліз через вікно з покаліченими ногами, який йому, напевно, переламав Беркут чи Альфа, яка там була, ну, так розказували. І дуже довго їхала пожежна, і ми вже принесли брезент. І оце, що я оце побачив, це було таке най-най-най 18 лютого. Це було на це важко дивитися.
На концерті ініціювали збір коштів на пам'ятник і меморіальну дошку Ярославу Чомку, медику, котрий загинув в зоні АТО, рятуючи поранених бійців. Його батько розповідає, син самостійно прийняв рішення піти на Майдан, а згодом на війну. Змалку виховувався в патріотичному дусі і прагнув допомагати людям.
Коли він вступив в медичну медакадемію, у 2008 році він вступив на УНСО. І в нього ще більше почав патріотичні, як то кажуть, діяльність проходити. І коли перший був Майдан, у 2004 році він був, і коли був у 2013 Майдан, це був на хвилі, і він рішення сам прийняв.
Ілюзій, що після Майдану все одразу зміниться на краще, не було, каже медик Володимир Кривенко. Однак ті люди, котрі щиро пройшли Революцію Гідності, а згодом вирушили на війну, стали іншими. Тож сподівається, що й влада нарешті замислиться та обере шлях реформ.